Щоб снігопади не застали зненацька через різке погіршення погоди, комунальники Івано-Франківська розпочинають цілодобове чергування. Відповідний наказ для ка пе ДРЕУ підписали у профільному департаменті.
Ми підготували наказ, що наразі з двадцять третього по двадцять шосте числа, по двадцять шосте жовтня люди будуть цілодобово працювати, так як вони, власне, працюють в зимовий період, а далі вже будемо дивитися за прогнозами погоди.
Якщо засніжить, каже керівник департаменту комунального господарства, наводити лад на вулиці уже готові виїхати п'ятнадцять одиниць техніки. Спецмашини переобладнали та відремонтували. І хоча їх таки бракує, Михайло Смушак обіцяє, неприбране місто не залишиться.
У нас немає техніки зимової, літньої техніки, це ті самі їдуть машини, тільки вони там влітку вони зі щітками їдуть, вони поливають дороги, взимку чіпляються відповідні відвали, відповідно вони згортають сніг. А наразі у нас є та техніка, яка є готова, тобто це і е, трактори, так, і ПМки, і грейдери, тобто є п'ятнадцять одиниць такої техніки. Е, Чи це є достатньо? Коли будуть пікові такі снігопади, великі снігопади, то ми завжди залучаємо додаткову техніку від підприємців, які можуть її представити. І кожного року, власне кажучи, ми так і поступаємо. Укладаються відповідні угоди, і так само буде цього року.
Піско-соляної суміші теж не бракує, п'ятсот тонн у наявності та додатковий резерв на кордоні. Близько сотні ящиків для них уже найближчим часом розставлять на вулицях міста.